Всім привіт! У нас сьогодні розпаковочка. Ми дослухались до коментарів, тому відео буде ближче, бо нам написали, що погано видно і погано чути. Купили ми, я вам зараз покажу, отака ось, бачите? J B L. Це в нас мікрофон. Отак, тому звук тепер у нас буде кращий і краще буде відео. А ми починаємо. Так, почнемо зразу зі спортовара. У нас отакий м'ячик. У нас Adidas. Отакий. Ну, ось моя рука. Ось м'ячик. М'ячик маленький. Євро двадцять двадцять чотири, Germany або Німеччина. І я не бачу тут соска, тут його немає. М'ячик важкий, він стрибає, але ну, накачати ти його не можеш. Відкладаємо. Поїхали далі. Далі в нас на огляді отакі навушнички. Безпроводні. Ну, от, ну таке. Не знаю, як вони називаються. Підзарядочку Type-C. Ну, грають погано, але ну, щось десь, в принципі, грають. На огляді у нас отакий чехол. Отакий. Отакий. Я не знаю, під який це телефон. Я дійсно не знаю. Ну, а що, а що ти зробиш? Другий у нас отакий. Я так розумію, що вони... А ні, не однакові. Отакий. Ну тут прикол, що в нас ще і щось тут йде пластикове. Отак. Я думаю, що це як захист. Так, на огляді в нас знайшли ми отакі, отакий годинничок. Отак ось виглядає. Я не знаю, тут ціла батарейка, поміняємо, побачимо. Made in China. О.
Так, що ми ще знайшли? Знайшли ми ще отакий годинник. Я не знаю, ззаді нічого не написано. Прям взагалі нічого. Він в резиновому чехлі, він достається. Ми зараз достанемо. Ми його достали. Він отакий. А, ну, його можна підкрутити отак. Ну, поміняємо батареєчку, подивимось, що це взагалі у нас за. У нас на огляді ми знайшли, а це дітям. Хто збирає міньйончики. Отакі міньйончики у нас будуть. Брелочок. Так, що у нас ще цікаво? Отака у нас Audi. Перевертаємо. Читаємо Велі. Audi к'ю три. Ну, не Hot Wheels. Ну, помиємо, вичистимо, буде класно. Машинки ми збираємо, у нас їх багато. Так, на огляді у нас ще отака. Я коли знайшов, я подумав, що це, ну, якась російська вкрадена марка. А це у нас Fiat. Та сама фірма, що і в Audi, Welly. Fiat сто двадцять п'ять, Made in China. Ну, дверки відчиняються. Погано, но відчиняються. Ну, настроїмо, буде класно. Так, ми їдемо далі. Ха, далі в нас от таке. У нас бездротова зарядочка. Так. Читаємо. п'ятнадцять ват, два з половиною, два з половиною ват. Ну, дванадцять ват, два двадцять п'ять ампера, дев'ять ват, три ампера, п'ять ват, три ампера. Вона підключається, я не знаю, отут і от там ось всередині. Так, так само Type-C. Е, сам прикол, що в нас у всіх телефони не підтримують бездротову зарядочку. Але до нас приїжджав друг з айфоном. Ну, в нього підтримує.
У нас отака ось. Це медаль за перемогу, сімнадцятий рік. Хтось викинув, але могли ж залишити дітям, щоб показувати потім. У нас ще на огляді отака машинка. Ну, це вже Hot Wheels. Це Hammer. Но Hot Wheels. А Hot Wheels ми збираємо. Відкладаємо сюди. Поїхали. У нас отака фляга. Балантайс. Балантайс — це віскі. Ну, брудненька, трошечки відмиємо. Ні, віддамо комусь. Ну, комусь віддамо. Або щоб хтось, я не знаю, там на метал її здав, або собі залишив. І отака друга. Вона більша. І в неї нічого не написано. А крім того, що вона металева, тут написано в нас вісім оз. Я не знаю, що це. Тут написано сім оз. Я не знаю, що це у нас таке. Так, поїхали далі. В нас отаке. Я знайшов ланцюжок, він порваний. Ми його відремонтуємо. Я не знаю, камера покаже ні, але це дев'ятсот двадцять п'ята проба. Це срібло. Ми кидали на ваги вісімнадцять грамів чи дев'ятнадцять. Спустя пару днів я знайшов ще отакий ланцюжок в нас. Отак. Е, камера, напевно, не покаже, але це дев'ятсот двадцять п'ята проба. Теж срібло, ну, легке, тут сім, сім грамів. У мене на роботі дівчата знаходять золото. Я працюю, я золото ще... Ну, я не знаю, я ще ні разу не знаходив золото. Жодного разу. Отакі ось окуляри у нас. Ну, це чехол. Цепляються. Маленький карабінчик пластиковий, або, або на ремінець. Ми відкриваємо.
І бачимо там от такі окуляри. Вони величезні. Вони дуже великі, дуже. Прям дуже. Но в них є прикол. Вони отак, ти можеш регулювати, наскільки тобі потрібно. Це класно. А велосипедні. І зі змінними лінзами. Отут у нас отакого кольору і білі. Так, відкладаємо в сторонку. І в нас на огляді я мріяв знайти, бо у мене дівчина на роботі знайшла, і я хотів так само знайти. У нас окуляри Ray-Ban. Ray-Ban P, це значить Ray-Ban Plus. Ray-Ban. Там в нас камера не хоче фокусуватись. Номер. Тут в нас Ray-Ban Made in Italy. Вони вінтажні. Ми їх виклали на продаж. Ціна на eBay двісті євро. Ми їх виклали за сто п'ятдесят євро, тому що ми в Польщі, а в Польщі, я думаю, що ну, ну ніхто не купить за таку суму. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коли нас буде достатньо, ми будемо все-все розігрувати. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!